Заповітне бажання будь-якої знаменитості опинитися в переліку найвпливовіших персон за версією видання Time. Традиційно журнал щороку визначає найгідніших. До сотні входять і політики, і бізнесмени, і актори, і дизайнери. Днями цьогорічні щасливчики відзначали свої успіхи в Нью-Йоркському Лінкольн-центрі під час грандіозної вечірки. Нинішній рік видався для мене дуже плідним. Справи йдуть дуже добре, а тут ще й таке визнання. Для мене велика честь потрапити до Time 100. Коли дізнався, що опинився в сотні, я шаленів. Це дуже приємно. Мене це неабияк тішить. Почесні місця в списку Time 100 посіли George Clooney, Lady Gaga, Барак і Мішель Обама, Марк Цукерберг та інші. Веселилися і ветерани рейтингу, зокрема Харві Вайнштейн. Поряд із ними розважалися дебютанти Justin Timberlake, Michael Kors і Christina Aguilera. Я африканка, а в цьому списку завжди мало людей з таким походженням, як у мене. Останнім часом це були тільки політики. Гадаю, що я перша темношкіра артистка, яка потрапила до сотні. Це мотивує і надихає на нові звершення. А от Jennifer Lawrence, Beyonce і JAY-Z так і не з'явилися на святі. Певно, старанно працювали з метою зміцнення свого статусу.